Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто у цій порі приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. А також радий вітати сьогоднішнього мого гостя Вячеслав Телень, представник Комітету виборців України на Вінниччині. Сьогодні у мене в гостях. І ми сьогодні будемо говорити про вибори. Багато, напевно, хто скаже: ребят, що, про що ви говорите? Вячеслав, я тебе вітаю. Ми, до речі, абсолютно серйозно, ми з посмішкою, але абсолютно серйозно з В'ячеславом е, зустрілися, обговорили цю тему сьогоднішньої нашої зустрічі. І, звісно, ми говорили про те, що ну рано, ну не на часі, ну при які можуть бути вибори під час війни і так далі, і так далі. Тим більше, що у нас війни немає, у нас є воєнний стан.
Так.
Це також дуже цікаво, це, ну, правда, це тема зовсім інакшої нашої зустрічі і теми. Тим не менш, вибори, якщо я не помиляюся, в, е, в законі про вибори написано, що в двадцять третьому році, восени двадцять третього року, мають відбутися вибори до Верховної Ради. Е, і так само в березні двадцять четвертого року мають відбутися вибори до вибори президента України.
По-перше, це не в законі про вибори, це так говорить Конституція.
Е, я прошу вибачення, Конституція.
Да. Кожен орган влади в Україні має свій конституційний термін, на який він обраний. Там президент, Верховна Рада, міська рада, міський голова, сільський селищний голова. Кожен має е, повноваження, обмежені терміном.
Угу.
п'ять років.
Значить, е- поки що, для того, щоб не було, знову-таки, ніякої суперечки сьогодні в головах наших глядачів і слухачів, ми розділяємо поняття, дві події, дві дуже серйозні події. Звісно, ми розділяємо війну окремо і вибори окремо. Сьогодні будемо говорити про вибори. Перше, щоб ніяких не було інсинуацій, як один мій знайомий говорить, а вибори під час воєнного стану, під час війни неможливі.
Неможливі, це точно сказано в законі України. По-перше, станом на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року, коли це було, да, а, в Україні планувалось декілька виборів.
Угу.
Повинні були обиратися депутати Верховної Ради України замість тих, які вибули. Повинні були вибиратися деякі сільські, селищні, міські голови, депутати місцевих рад, але з початком оголошення військового стану а, всі вибори були остановлені.
Все, їх нема.
Да, їх немає.
Тобто поставлені на паузу, на величезну паузу. Ніх...
Так, але більш того, якщо от завтра перемога, всі святкуємо, і навіть якщо завтра вже повинні бути проведені вибори, ні, закон каже, що вибори проводяться не раніше, ніж через шість місяців після закінчення воєнного стану.
Угу.
Для чого це?
Угу.
Для того, що любі вибори – це складний технологічний процес.
Ми зараз, до речі, про це будемо говорити, тому що історія, просто озвучимо, історія нам підкидає дуже-дуже цікаві моменти. Саме от про вибори, про лідерів, про вибори і вибори одразу після війни.
А ми не можемо спрогнозувати, ми, влада не може спрогнозувати, політологи не можуть спрогнозувати, не знаю, можливо, там хтось вангує, як кажуть, а, коли закінчиться війна, але все одно неможливо це зробити. Абсолютно. Тому е- ми не можемо спрогнозувати, скільки триватиме військовий стан, а тому нам вже, от тут питання, чи потрібно нам вже все-таки е, трішки повертатися до внутрішньополітичного життя? Розуміти, хто у нас зараз є, які гравці на цьому ринку, які гравці на цьому полі, е, готуватися до майбутніх виборів, чи не треба готуватися і чекати, просто не чекати, а все робити для того, щоб ми перемогли.
Я думаю, наразі, наразі ситуація така, що влада, народ, Збройні Сили України єдині для того, щоб отримати перемогу в цій складній війні, цій страшній війні.
От позиція яка?
І тому поки що розговори про вибори ми можемо е, розмовляти і, скажімо, думати гіпотетично.
Від... Угу.
Але, але є органи влади, які займаються цим процесом постійно. Ну, наприклад, реєстр виборців.
Угу.
Тому що, на жаль, люди гибнуть. Люди міняють постійне місце проживання або реєстрації. І цей процес постійний, тому що завтра закінчиться війна. Україна переможе. Тут немає ніяких сумнівів. Але для того, щоб провести вибори, любі вибори, а їх треба буде проводити, тому що деякі міста, села, селища стали без органів влади.
Угу.
Потрібно буде відновити місцеве самоврядування. Там немає міських, да, деякі зникли, значить, будуть змінені центри якихось територіальних громад.
Деякі взагалі просто зникли.
Тому все одно вибори треба буде проводити. Але для того, щоб провести вибори, повинні бути, бути декілька речей. Повинні бути органи влади, повинні бути виборці і повинні бути інші суб'єкти політичної партії. Якщо в Україні все з цим гаразд, то ми ж розуміємо, ми переможемо, коли Донецька, Луганська область повністю стануть українські, коли ми повернемося в Крим. Але ж там за ці роки, за ці роки е, немає органів влади українських, да, немає правоохоронних органів, немає політичних партій, які є суб'єктом, основним суб'єктом виборів, тому що всі вибори, які будуть наступні, вони будуть проводитись за партійними списками, відкритими партійними списками, що мається на увазі вибори народних депутатів України і місцеві вибори.
Крим. Український. Угу.
Тому для того, щоб провести вибори, повинні бути відновлені органи влади, це і місцеве самоврядування, це органи державної влади, це правоохоронні органи, поліція, прокуратура, Служба безпеки України. Повинні повернутися виборці на ці міста, де вони будуть голосувати, да, і повинні бути відновлена робота суб'єктів політичних партій, громадських організацій, які теж є суб'єктами виборчого процесу.
Угу.
Тому от на це і є в законі передбачена пауза шість місяців для того, щоб е, намагатися максимально відновити всіх суб'єктів виборчого процесу. Тому що без них виборів не буде, тому що ми ж демократична країна, ми проводимо вибори правильно, конкурентно, відкрито, чесно.
Чи до... Угу.
Тому для цього потрібно бути політичні партії, для цього повинні бути виборці, для цього повинні бути органи влади. Для того, щоб відновити на тих територіях, які не були під контролем України, Це дається термін для того, щоб максимально відновити органи влади все інші суб'єкти.
Шість місяців, мені здається, це дуже, дуже і дуже мало.
Так, але ж влада не може бути аморфна, вона повинна бути відновлена, тому що після війни, да, зараз керує хто? Військова адміністрація.
Угу.
Але, знову ж таки, закінчиться військовий стан, закінчиться війна, і є термін, після яких вони повинні бути розформовані, військова адміністрація, і влада повинна перейти до органів місцевого самоврядування і органів е, державної влади, як обласних адміністрацій, так і е, сільських селищних міських рад, сільських селищних міських голів. Якщо, скажімо, з органів державної влади там простіше, президент за поданням Кабінету міністрів призначає керівників, то місцеве самоврядування, воно ж все виборне. Його потрібно обрати.
Виборне, да.
Скільки ми ж знаємо, скільки вже депутатів е, загинуло, скільки сільських селищних міських голів загинуло.
Угу.
І в нас ми ж не забуваємо, що у нас були органи е, місцевого самоврядування, в яких більшість мали ті партії, які зараз заборонені е, по закону і по судом, да?
Угу.
І в які, можливо, були ради, в яких це була більшість. Депутати представили ті партії, які зараз заборонені. Тому ці органи влади теж не, навіть якщо вони на тій території, яка контролюється Україною, але там була більшість, вони ж теж втратять повноваження. Тому тут стає питання, наскільки швидко можна буде відновити органи влади по всій країні. Для того, щоб потім відбудовувати і рухатись далі.
Угу. А, <clears throat> питання, напевно, одне з основних питань – це списки виборців. Списки виборців, мені чомусь здається, що зараз цей процес після війни, а, цей процес буде нагадувати перепис населення.
А,
Я, можливо, помиляюся, але я ще раз підкреслюю, що мені так здається. Це моє внутрішнє отаке відчуття і бачення цього процесу.
я з вами згоден на сто процентів, тому що ми розуміємо, да, від п'яти до восьми мільйонів українців а, переміщені особи, як в межах України, так і за межами України.
Так, деякі е, дослідники, знову-таки, базуючись на перетині кордону, тобто на нашій міграційній службі, на е, прикордонниках, вони кажуть від дванадцяти до п'ятнадцяти, деякі джерела навіть чотирнадцять-п'ятнадцять називають.
Прикордонні, да. Да, ну, більш таки, да, да, да.
Потім, це перша була хвиля, потім хвиля назад.
Потім, да, повернулося від п'яти до восьми мільйонів людей, вони переміщені особи.
Тобто, угу.
Е, треба, щоб вони визначилися місцем, де вони хочуть і зможуть проголосувати. По-перше.
Так у нас офіційно тільки в Вінниці е, вважаємо десять відсотків населення територіальної громади – це внутрішньо переміщені особи.
По-друге, да. Так. Так. Е, більше того, скільки людей загинуло під час військових дій.
Угу.
А скільки втрачено, скажімо, міст, сіл, селищ, тому що там вже немає ні приміщення, нічого, вони повністю розрушені.
Ні комунікацій, ні, взагалі нічого нема.
Да, ні комунікації, нічого. Ми ж розуміємо, для того, щоб провести елементарні вибори, це повинні бути приміщення, це повинні бути органи влади, це повинні бути правоохоронні органи, вони повинні десь базуватися, десь працювати для того, щоб провести вибори. А, по-друге, Скільки людей, скажімо, втратило документи. Це теж. Скільки зараз у нас, скажімо, ну, інформація, ну, зараз державний реєстр виборців, він закритий, для нього доступ має тільки, скажімо, органи влади.
Угу.
Тому він зараз дуже, скажімо, для того, щоб його актуалізувати, внести ті зміни, які були за ці от місяці і будуть ще за ті місяці, поки буде тривати війна, це величезна робота для того, щоб актуалізувати списки виборців. Більше того, зараз же ж вибори будуть до Верховної Ради України, скажімо так, базова єдиниця виборів – це буде область.
Угу.
Область буде формувати регіональні списки. На рівні області буде сформований регіональний список кандидатів в депутати Верховної Ради України. Тому потрібно буде, щоб вибори проводилися одночасно по всій території України, і в Донецькій області, і в Луганській, Автономній Республіці Крим, і як вона буде називатися після перемоги.
Угу, угу.
Тому тут дуже важливо для того, щоб вся ця інформація була. Ми ж розуміємо, що е, дуже картина змінилася на окупованій території Донецької, Луганської області, в Криму. Там по-іншому називаються міста, села, селища, там по-іншому вулиці, там немає вже більшості тих людей, які там проживали, можливо, їх і немає там.
Угу.
Там спочатку прийдеться ту роботу починати з нуля. Тому що той список, який був, скажімо, станом на чотирнадцятий рік, він абсолютно інший, чим той, який зараз буде. Там приїжджало багато людей, переселилися з Російської Федерації. Тому для того, щоб ці списки відновити.
От знову таки питання.
А що з ними робити?
От теж питання. Адже я допускаю, що частина з них, невеличка якась частина, може залишитися на нашій території. І сказати, виказати бажання змінити громадянство, як ми будемо до них ставитися, як закон до них поставиться, як їх будуть сприймати. Ну,
Міжнародні зобов'язання України кажуть про те, що ми повинні якимось чином гарантувати і права тих людей, які будуть. Ну, ми ж бачимо на прикладі там Естонії, Латвії, Литви, у них є громадяни, а є люди з іншим статусом, які, допустимо, припустимо, не мають права приймати участь в виборах, але вони мають, да, проживання.
угу. Так. В, в голосуванні, так.
А в деяких странах такі люди мають право приймати участь в виборах місцевих органів влади, місцевого самоврядування, але не мають права обирати там президента чи їх там парламенти. Тому тут, тут теж буде велика робота, щоб розібратися, що з цими людьми робити, а що робити з колаборантами. Які їх права, які їх обов'язки, яка відповідальність?
В законі чітко написано. От, до речі, у нас немає.
У нас немає закону про колаборантів, колабораційну діяльність.
У нас немає. Е, ну, я так загально кажу, у нас є до них, ну, по-перше, у нас однозначне до них ставлення, це є раз. Але, як показує вже період, навіть от з чотирнадцятого року, як показує період певних посадовців, які були колаборантами і яких потім е, на територію великої України було вивезено, залучено, арештовано і так далі, і так далі. Закон теж, багато хто каже, а закон у нас не такий вже і зубастий стосовно колаборантів. І чомусь там відпустили, там відпустили, там, і, ну і так далі, і так далі. Тобто, знову таки, що ж, закон переписувати, що робити, як робити. Дуже-дуже багато запитань стосовно цього. Е, ще один, ще один момент, момент групування партій.
Як вони будуть згруповані? Чи вони залишаться, чи з'являться якісь інші? Чи м, зараз ми знаємо... От, до речі, я обіцяв, що ми будемо говорити про історичні моменти, да? Посміхаєшся. Я розумію, що посміхаєшся. Ем, ми ж знаємо, наприклад, на сьогодні деякі джерела, на сьогодні деякі джерела кажуть, що е, партія монобільшості отримує е, вісімдесят відсотків підтримки населення. Зараз деякі джерела так кажуть. А, але після війни буде зовсім інша е, витребуваність і зовсім інші вимоги і питання будуть ставитися зовсім інші до тої самої партії монобільшості. І це не факт, що вона залишиться потужною, і не факт, що вона залишиться такою масованою. І тут приклад, я чудово, я, я хочу, щоб ти його озвучив. От, будь ласка, історичний приклад.
Да, тут на думку, на думку спадає найкращий, да, найкращий приклад – це Велика Британія, травень сорок п'ятого року, коли весь мір святкує перемогу, а Велика Британія чергові вибори до парламенту. І що? Черчилль і консервативна партія програє вибори. Вони переможці. Вони виграли таку війну.
Вони вистояли в війні.
Вони вистояли в війні, вони виграли цю війну, вони, скажімо, понесли великі потері, втрати, да, але вони виграли, вони перемогли.
Угу. Втрати. Угу.
І що? І вони програють вибори. Тому, коли ми кажемо, що а під час війни Черчилль і консервативна партія користувалася великою підтримкою виборців. Але війна закінчилась?
Там згуртованість була дуже сильна.
Да, інша згуртованість. Але війна закінчилась, перемога настала, і люди інші вимоги, да, до партій, до органів влади висувають. Тому що всі, всі несли втрати, да, всі дуже та, та, тяжко пережили війну. Але вони хочуть миру, вони хочуть відбудови, і вони хочуть це не через рік, не через два.
Угу.
Вони хочуть зараз, щоб їм стало краще.
Угу.
І тому інші вимоги. Тому оці рейтинги, які зараз є, більше того, я думаю, що це не рейтинг партії, це рейтинг влади, і він такий обособлений, тому що всі зараз плекають надію на кого? На владу, покладають надію, тому що ми повинні перемогти.
Угу.
І влада гуртується для того, і влада робить все. І це і президент, і парламент, і прем'єр-міністр, і місцеві органи влади, і всі міські голови, і всі місцеві ради, і всі, скажімо, глави військових адміністрацій, обласних районів, всі вони е, працюють, важко працюють на перемогу.
Угу. Угу.
Але завтра будуть інші вимоги у виборців. І вони будуть інші вимоги висувати, і вони будуть другі, другі лозунги чути, і вони будуть думати, а чого ми війшли в цю війну такими?
Ой, там буде дуже багато запитань.
Да, і там вже стільки сразу буде компромату, стільки буде любої інформації, буде стільки, скажімо, на нас вилють стільки бруду на тих, кого ми зараз, можливо, рахуємо як героїв.
Дуже багато. Угу. Угу. Угу.
Тому я би ці, до цих рейтингів відносився дуже так Недовірою.
Але в, але в будь-якому разі зараз ми маємо себе вести як єдине ціле. Зараз...
Мені, да, мені подобається інший рейтинг, да, рейтинг, да, вподобання.
Угу.
Це Збройні Сили України сто відсотків. А що, да, да, сто два відсотки, а відкуди, <laughs> звідки взялось два відсотки?
сто два. <laughs>
Полонені. Да.
Полонені.
Тут все, от всім все сказано. Поки що у нас Збройні Сили України, Сила оборони України, це не тільки Збройні Сили України, це і е, Національна гвардія, це і прикордонники, це і інші силові структури.
Угу.
Ми плекаємо надію, що вони переможуть цій війні. І весь народ України переможе цій війні.
Угу.
Але, але, все одно війна закінчиться перемогою, потім будуть важкі перемовини з супротивником, да?
Угу.
Буде мир і будуть вибори. Через півроку, через рік, через два роки після перемоги.
От.
Але вони все одно будуть. І е, для цього ми ж все одно будемо цим, скажімо, цікавитися, цим будемо займатися, кожен на своїй посаді, кожен там, де він буде на той момент.
Угу.
Тому е, наразі життя не закінчується. Тим паче, що ми строїмо і ми воюємо всі за демократичну Україну.
Так. Ми воюємо за демократичну Україну, і я от хотів запитатися, а чи так як прописано, що півроку після, е, шість місяців, да?
Шість місяців.
Шість місяців. Чи може цей термін збільшитися?
Ну, е, там написано дипломатично, не раніше, ніж <laughs> шість місяців.
Угу.
Тому там термін може бути і збільшений, тому що ми розуміємо, що для того, щоб щось відбудувати в Криму, відновити інформацію, відновити інфраструктуру в Криму, або в Донецьку, або в Луганську, або в інших районах, які Україна зараз не контролює, які з чотирнадцятого року, які з двадцять четвертого лютого цього року.
Угу. Угу.
Це час, це люди, це гроші, це дуже великі гроші, це комунікація, це дороги, це транспорт.
Ну, почнемо з того, що має бути програма. І багато хто говорить, що е, має бути е, програма відновлення України а-ля Маршал.
Я, я маю, я маю надію, що люди, які займаються плануванням відбудови України, вони в тому числі думають і про наступні вибори.
Угу.
Ну, є планувальна група, є, скажімо, для цього у нас є Центральна виборча комісія, яка орган державної влади, Центральної державної влади, який цим займається, яка вже, я впевнений, вони прорабатують якийсь стратегічний сценарій відбудови системи, системи, яка потім буде проводити вибори.
Угу. Угу.
Від реєстру виборців під, скажімо, під Центральну виборчу комісію, система всіх виборчих комісій, там, починаючи з Республіки Крим автономної і всі інші, включаючи саме маленький населений пункт, саме маленьку територіальну громаду, всі ці комісії відбудовуються і встроєні в систему Центральної виборчої комісії. Тому я сподіваюся, що Центральна виборча комісія, вона працює, вона в країні, всі члени Центральної виборчої комісії, вони якісь прораховують сценарії, і вони думають, да, я, я знаю, що вони цим займаються, вони проводять роботу, вони рахують, а любі вибори – це кошти, це дуже великі кошти.
Дізнаємося після, <laughs> після війни, дізнаємося. Угу. Угу.
І вони рахують це все, і що треба буде для того, щоб провести вибори після перемоги, думаю, що цим займається, в тому числі і Центральна виборча комісія.
Е, повангували. двадцять хвилин трішечки повангували. Ну, в принципі, я сподіваюся.
Але повинна бути надія, да, зараз важко, але повинна бути надія, що буде...
Так. Ну, не, не тільки надія, а найголовніше це е, має бути розуміння поточного моменту. Вибач, я скажу зараз, сказав калькою, е, таким штампом, але в принципі воно так і має бути. Ми маємо розуміти, що нас очікує. Вибори нас обов'язково очікують. В даному випадку, дозволь, я навіть проведу таку паралель, як кажуть американці, немає нічого вічного, є тільки вічні податки і смерть.
Так, так,
Смерть і податки. От я в даному випадку про Україну, я хочу сказати, є смерть, податки і вибори.
так.
Ну, дозвольте, це американський такий варіант нібито. От, е, дякую тобі, що завітав сьогодні до нас в студію. Ще раз нагадаю, представник комітету виборців України у Вінниччині е, е, Вячеслав Телень сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Звісно, ми з В'ячеславом говорили про м, віддалену таку перспективу.
Перс... Про перспективу.
Відда... Але ми маємо розуміти, пам'ятати і усвідомлювати, що цей дуже непростий, але дуже необхідний момент в житті нашої держави обов'язково буде і обов'язково настане. Так само, як і настане наша з вами перемога. Декілька хвилин приємної музики, ми знову повертаємося на наш майданчик.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.